честь своєї матері. Ті, хто знав її, цінували її силу, її витримку, її винахідливість. Та у неї була іще одна грань, непомітна для більшості. Саме ця риса її характеру зібрала нас усіх сьогодні. Макс була ходячим парадоксом. Її захоплювали парадокси. І я успадкувала її захоплення. Макс не плекала ілюзій щодо світу, в якому ми живемо. Та вона мріяла про принципово інше майбутнє, в якому її унікальні таланти були б уже не потрібні. Усе зароблене нею у світі такому, як є, йшло на те, щоб зробити його таким, яким він має бути. Це майбутнє ще не настало. Та ваші сьогоднішні пожертви хоч трішечки його наблизили. Дякую, що прийшли. Гарної вечірки. Я в житті не повірю, що ти Джон Ларк.
І не помилишся. Це лише нік.
Ну, принаймні, краще, ніж ніхто. А якось іще тебе називають?
Тут є місце, де говорять віч-на-віч.
Нехай буде Ларк. Щось у ньому є.
Ми тут час марнуємо.
Скажу тобі чесно, у тебе є певна репутація, і мені чомусь здавалось, що ти огидніший.
О, я страшенно огидний, зовнішність оманлива. І я теж скажу тобі чесно, ти у небезпеці.
Не торкайся її.
Розслабся, Ларк, це мій брат. Будь чемний до гостя, Зола.
Тобі пора.
Ти знаєш, я не терплю сцен.
Не зв'язуйся з ним.
Ану ще раз.
Ти у небезпеці.
Ти ж хоче вбити мене.
Американці в першу чергу.
Я про це б дізналася.
Думаєш, тільки в тебе є шпигуни в уряді Америки? Чимало гравців не раді, що ми зустрілися. Не віриш? Глянь навколо.
Здогадуюсь, що ти скажеш. Можливо, вони тут не по тебе. Можливо, вони тут по мене. Ти готова так ризикнути? У тебе є для мене товар. І зараз це робить мене єдиним, кому ти можеш довіритися без зайвих слів. Чи ти краще довіришся своєму брату?
Я хочу їхати додому, містере Ларк.
Французький уряд отримав дозвіл на екстрадицію. Суб'єкта доправлять в Україну о восьмій нуль нуль завтра вранці. Броньований автозак з поліцейським супроводом повезе його цим маршрутом. Ми відволічимо їх на цьому перехресті. Отут. Бронемобіль автоматично обере запасний маршрут сюди. Там суб'єкт наш.